Коротше, <clears throat> маю поділитись. Як людина, яка вперше в житті організовує якийсь туристичний тур, а не тільки в нього їде, я зрозуміла, що я куча з усім зіштовхнулася. По-перше, з пошуком перевізника. Насправді це не так просто зараз, тому що багато перевізників зараз на передовій. Друге, вмовити всіх людей, щоб визначити дату, яка всім буде зручна. І третє, найважливіше, це зібрати людей, які захочуть зі мною поїхати в перше турне. От, давайте так. Я знайшла перевізника, я домовилась про дату, залишилось набрати людей. Ну і ще розрахувати такі там організаційні моменти, поїхати чи познімати. Ну, то вже таке. <laughs> І ще куча роботи, ну то вже таке. Насправді я буду тут теж ділитись, як я це все роблю. Подумала, що це має бути прикольно і чесно. Все, це все, що я хотіла сказати. Підписуйтесь на мій аккаунт, і я буду розповідати тут більше про український алкоголь, про, зокрема, українське вино і про винні тури вихідного дня. І мене звати Лера. <laughs> Треба було це на початку сказати. Та ладно вже.